О боже. Привіт, з вами Павло, і в цьому відео ми поговоримо, чому такі прості камери, як мильниці, повертаються в тренд. Взагалі, раніше мильницями називали маленькі одноразові камери, які знімали на плівку. Потім з'явилися компактні електронні фотоапарати, які їх почали заміняти, але їх продовжували називати мильницями. Тому зараз, коли люди обирають плівковий чи не плівковий, вибирають зачасту не плівковий, бо там не обмежена кількість кадрів, а ціна плюс-мінус буде така сама, можливо, навіть дешевше. Тепер поговоримо, чому мильниці повертаються в моду. Мильниці – це компактні камери, які раніше були популярні, перш ніж смартфони заполонили ринок. Але чому ж вони повернулися? Відповідь досить проста. Мода на ретро та ностальгію. Люди цінують атмосферу, яку передають ці камери, таку, яку не можуть передати сучасні фотоапарати. Також мильниці мають досить просту специфіку використання. Не треба володіти навичками налаштування камери, щоб фотографувати на мильницю. Ці камери передають унікальний шарм, зернистість, м'які кольори, недосконалість. Саме всі ці фактори роблять фотографії більш живими та популярними в соціальних мережах сьогодні. Зараз можна неодноразово побачити в Тіктоці, наприклад, як люди купують такі камери та знімають на них, і це набирає шалені перегляди. Ще одним плюсом цих камер є надзвичайна доступність у порівнянні з професійною технікою та крутими флагманами Apple чи Samsung, які знімають чудові кадри. Такі камери зазвичай купують на блошиних ринках, на OLX, у знайомих беруть, в шафі знаходять.
В тумбочке.
А саме головне в цих камерах – це маленька ціна, яка дуже сильно приваблює людей. Отже, мильниці повертаються в тренд не тільки через моду на ретро, але й через їхній стиль та дешевизну. А ви вже пробували знімати на мильницю? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей тренд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось в наступних відео.